У котельні, що на вулиці Небесної Сотні, готують обладнання до нового опалювального періоду. У першу чергу почистили котли, розповів Богдан Кеблеш.
Котли були відкриті, очищені механічним способом, продуті компресором, була проведена заміра товщин металу, щоб мати уявлення про їхню зношеність. Чорнова робота вже завершена, так, залишилося провести їм гідравлічні випробування, щоб перевірити їх на міцність, і будемо готові до опалювального сезону.
Ця котельня обслуговує понад два десятки будинків та дитсадок. Її роботу зупинили з 15 квітня.
Дана котельня оснащена трьома котлами ВК-32 та одним ВК-22. Тобто цей котел розрахований на гаряче водопостачання, ці для опалення. Їх очищують від сажі, накипу. Ця котельня автоматизована, вона обладнана вже і генератором, тобто зі системою аварійного включення в резерв, що допомагає забезпечувати навіть без присутності персоналу теплопостачання.
У Полтаві опалювальний сезон цьогоріч завершили 28 березня, а планові відключення та ремонти котелень почали у середині квітня. Графіки цих робіт опублікували на сайті підприємства, а також у платіжках споживачів, розповів технічний директор «Полтава Теплоенерго» Володимир Пасічко.
В місті Полтаві підприємство експлуатує 80 котелень. Половина з цих котелень є сезонними, тобто вони в міжопалювальний період зупиняються. Інші котельні надають послуги гарячого постачання. В планах ремонту всі 80 котельні включені. На ремонті знаходяться 6 котелень. Дві з них – це ті котельні, які надають послуги гарячого постачання, споживачі припинені. Зараз припинено надання послуг.
Котельня на вулиці Небесної Сотні не працюватиме 8 діб. Про припинення постачання гарячої води до квартир жителів цього району сповістили завчасно.
Була у нас об'ява в моєму під'їзді із якесь вчора, позавчора, з 15 числа на неділю. Гріємо да й купаємося.
Сказали, что на 10 днів ремонт котельной. Жахливо, чайнички. Жарко на вулиці, 10 днів. Це багато без води.
Як розповів технічний директор «Полтава Теплоенерго» Володимир Пасічко, цьогоріч на підготовку до нового опалювального сезону підприємство планує витратити близько 130 мільйонів гривень. Завершать ці роботи наприкінці серпня. Тетяна Весна, Богдан Казиріць, Суспільне новини Полтава.